Йо-майо, а це що таке? Ну, Кентавр двісті Б, дефіс дев'ять. Ого. Ух ти. Та це, походу, новий мототрактор від Кентавра. На двадцять коняк. Ну що ж, вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз огляну вам цю новинку, цей новий драндулет, який буде любити вам голову. Але про це потім. Давайте, поїхали. Новенька техніка, яка вже давно приїхала, але тільки-тільки її зібрали. Ось, погляньте, кентавр двісті Б. Мототрактори від кентавра не дуже люблять, але подивимося, що нам пропонує ось такий звірок. Так, під капотом у нього двигун зет ес одинадцять нуль п'ять. По заводу на ньому написано, що він двадцять кінських сил видає. Хоча по факту десь вісімнадцять. Це я так думаю. Його об'єм тисяча сто п'ять сантиметрів кубічних. Звідки і назва маркування, відповідно. Бак розташований по стандарту, так само як і система охолодження. Стартер під капотом, генератор над колесом. Дуже мені не подобається така компоновка електроніки, бо з колеса буде летіти багнюка на генератор і знаєте самі, що з ним потім буде. Але не про це. Взагалі ціна цього нового звіра дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів становить. Досить таки неоднозначна сну-, сума для нього. Шини. Передні у нас шість на дванадцять, задня сім і п'ять на шістнадцять. І задня колія у нас дев'ятсот п'ятдесят на тисячу триста двадцять. Навісний механізм у нас одноточний, це зрозуміло. Взагалі вага цього мототрактора п'ятсот сімдесят кілограм. Доволі таки не дуже показник, в принципі. Але все ж. Бачимо неякісний повітряний фільтр тут встановлений. Просто така бляшаночка. Зрозуміло. Непоганий рычажок вимикання маси. Давайте перевіримо, чи на закритому капоті можна. Ух ти. Його Так. Дивимось, можна достати до нього? Да, в принципі, можна. Ось отак. Але треба присісти, це однозначно. Потім висока вихлопна труба. Це плюс. Ка пе пе у нас шестерна комбінованого типу, мотоблочна. Схема передач зображена на самій ручці. Ручка виведена на лівий бік. Досить цікаво. Давайте поглянемо більше деталей салону. Педалі розташовані в звичному порядку, я б сказав, стандартному. Рычажки з такими червоними накладками, щоб було їх помітно. Місця в салоні, я скажу, в принципі, досить небагато. Немає по бокам місця, куди зазвичай зручно щось класти. Доступ до заднього шківа. Ну, бачите, тут зразу крило йде. Ну так, в принципі, на четвірку. Сидіння з пружинкою, з регулюваннями. Відразу мінус, бачите, щеплення. Як вам тут показати на камеру? Щеплення, як натискаю, впираюся в натяжний ролик. Ось, бачите? Це доволі такий серйозний мінус салону. Все інше, в принципі, стандартне. Ну і ка пе пе. В принципі, в ногу не буде впиратися. Я сижу більш-менш рівно і все окей. Бо впирається нога в той натяжний ролик. Е, управління гідравлікою досить зручному місці. Ручку назад і все, не треба нахилятися. Окей. Ось така новинка. Порівняю його зараз з Булат двадцять п'ять, Мастер двадцять п'ять чи як його там, Монстр. І буде видно, хто кого. Досить цікаво. Бо що той мені не дуже сподобався, що цей. На любителя, так сказати, на свого покупця. Ну що ж, дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Підписуйтесь і ставте лайк.